Вітаємо! Це СуперКвіз. І він присвячений жінкам Біблії. Правила дуже прості. Запитань буде п'ять, стільки ж, скільки пальців на руці. Щоб оцінювати результат, пальці можна загинати. Відповіси правильно – загинаєш палець. Помилишся – не загинаєш. Ми будемо самі засікати час і наприкінці оголосимо результати. До речі, у наш квіз набагато цікавіше грати групою, якщо у вас, звісно, є така можливість. Отже, пристебніться, ми починаємо. Як звали маму Ісуса? Згадайте Різдво, там часто про неї говорять. Відповідь – Марія. Ця дівчина повірила ангелові і народила Ісуса Христа Спасителя від Святого Духа. Вона дбала про свого сина, любила його і служила йому протягом усього його життя тут на землі. Яка цариця врятувала увесь народ Ізраїля? Підказка: вона була надзвичайно красивою, розумною і скромною. Відповідь – цариця Естер. Проявивши надзвичайну сміливість і гострий розум, вона змогла вмовити царя дозволити євреям захищатися і цим врятувала свій народ. Яких тварин напоїла Ревека? Нагадую, це був знак від Бога про те, що Ревека стане дружиною Ісака. Відповідь: Ревека напоїла верблюдів. Напередодні слуга Ісаака молився й просив у Бога знак. Якщо дівчина дасть води не лише йому, але і його верблюдам, то це буде означати, що саме вона і є нареченою від Бога для його пана. Кого створив Бог, коли побачив, що Адаму дуже самотньо? І хто б це міг бути, бо ж на той час вже все було створене? Бог створив Єву. Відповідь дружина або жінка теж приймається. Єва стала помічницею Адаму. Так з'явилася перша в історії людства сім'я. І нарешті запитання з чотирма варіантами відповіді. Де Рахав сховала наглядачів? У бочці, у підвалі, на даху чи під ліжком? Ще раз, вони сховалися в бочці, у підвалі, на даху чи під ліжком.
Відповідь: на даху. Рахав знала напевне, що ці люди від Бога. Вона врятувала їх від солдатів міста Єрихона, а натомість врятовані наглядачі врятували життя їй та її родині. От і все. Хоч би який є результат, ти все ж дістався фіналу. Отже, підсумуємо. На екрані ти бачиш звання відповідно до загнутих тобою пальців. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе з досягнутим результатом. Хоч би що, але ми сподіваємося, сьогодні ти дізнався щось нове. Здобув не так багато балів, як хотів, не журися, все ще попереду. Здобув багато, намагайся не загордитися. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі багато цікавого. З вами була Суперкнига. До нових зустрічей!